Недавно в глибинці Росії відбулися дуже цікаві події. Агата Крісті з мене не дуже, але спробую розповісти ланцюжок подій, щоб усе було зрозуміло. Отож, почнімо із зав'язки цієї історії. У невеличкому містечку Пласт Челябінської області звичайна дівчина Марина тримала у себе на прилавку у власному магазинчику брошурки з інформацією про проєкт «Благотворче суспільство», волонтери якого діють у 180 країнах світу. За можливості дівчина розповідала покупцям про цей проєкт та про переваги життя саме у такому форматі суспільства. В один із днів у магазинчик завітала бабуся, прихожанка місцевої церкви, яка прочитала цю інформацію, і вона їй дуже не сподобалась. 4 травня 2023 року о 20:11 ця бабуська подзвонила до поліції і розповіла, що у магазині розповсюджують брошурки. Вони здалися їй підозрілими і попросили розібратися. Щоб ви розуміли, у брошурках писалося, що найвищою цінністю у суспільстві має бути життя кожної людини. А люди мають жити в єдності, без війн, у безпеці. Того ж дня о 20:20, тобто через 9 хвилин після дзвінка, на Марину біля її магазинчика вже чекав поліцейський. Неймовірна оперативність, та? Напевно, всі інші злочини вони вже повирішували, і тут таке сталося. Поліцейський взяв із собою брошурку, і правоохоронні органи відкрили справу. 27 червня Марині подзвонив особисто начальник поліції Пластівського району, підполковник Асадулін, та запросив у відділок. Не буду сильно вдаватися в деталі, але після допиту, який відбувався з явними правопорушеннями та врученням Марині протоколу про адміністративне правопорушення, був назначений суд, на якому вже не було ніякої бабуськи, зато було два інших свідки. Заступник керівника відділу Центра з протидії екстремізму МВС Росії у Челябінській області Мантуров Сергій Олегович. Тільки уявіть, роздача листівок у власному магазині про суспільство, де цінується життя кожної людини, в Росії вважається екстремізмом. А також керівник місіонерського відділу Челябінської єпархії Російської православної церкви Путник Костянтин Володимирович. Присутність цього персонажа стала особливо цікавою, адже, як виявилося в ході засідання із проєктом «Благотворче суспільство» він взагалі не ознайомлювався. А прийшов на суд розповісти про релігійну організацію «АЛЛАТРА». А благотворче суспільство, на його власну думку, є її клоном. Загалом висловлювання типу «ну, я так думаю, я підозрюю» тощо звучало від нього досить часто. Як учасниця проєкту «Благотворче суспільство», а також руху «АЛЛАТРА», трошки поясню. У проєкті «Благотворче суспільство» задіяно багато учасників «АЛЛАТРА». Але окрім них є мільйони людей з усього світу, які про «АЛЛАТРА» навіть не всі чули.
Тож цей проєкт є окремим. Але навіть сама «АЛЛАТРА» у тій самій Росії проходила офіційну експертизу у Москві і має офіційний юридичний документ державного рівня, який підтверджує, що вона не несе релігійного характеру. Що цікаво, що цей офіційний документ для суду не мав абсолютно ніякої ваги. Але базуючись на власній думці трьох людей – Мантурова, Путніка і ще однієї особи Єлізавети Щетініної, яка є директором місцевої релігіознавчої організації, а також співавтором кількох книжок разом із паном Путніком, було винесено рішення суду для Марини як незаконна місіонерська діяльність із виплатою 25 тисяч рублів. У цієї справи є ще багато деталей, але також продовження, бо вона ще триває. І думаю, що про це все я ще буду розповідати у наступних відео. Але зараз у вас, мабуть, виникло запитання, а що мені, тобто вам, із того всього, і яке вам діло до того, що відбувається у якомусь там пласті Челябінської області? Думаю, саме зараз час покликати Пуаро і розглянути цю справу більш детально. Отож, почнімо з того, а що ж це за такий пан Путнік, що його власна думка для суду на чолі з суддею Приданніковим Сергієм Іллічем має більшу вагу, ніж офіційний юридичний документ, виданий у Москві. Незважаючи на те, що цей пан не є священнослужителем, але він напряму підпорядковується митрополиту Алексію, в звичайному житті Володимир Орлов. Відкриті джерела розповідають про нього дуже цікаву історію, що він прийшов на свою посаду під час пандемії, коли усі відчували фінансові труднощі. А тому єпархіальний податок повсюдно було знижено на 25%. Проте митрополит Олексій, щойно зайнявши свою посаду, першим ділом наказав у його єпархії усім платити податок у повному обсязі. Яка любов до <clears throat> Бога, чи не правда? Давайте тепер розширимо географію подій і подивимося на ту саму «АЛЛАТРУ». Думаю, багато хто з вас неодноразово бачив статті, а також сюжети на центральних телеканалах нашої країни про скандальну пропутінську секту, якій чого тільки не приписували, включаючи сексуальні оргії, що це є проєкт ФСБ, що це є Біле братство, хоча на сайті самого Білого братства написано, що ми є лжетечією. Оскільки я теж є учасницею «АЛЛАТРА», то мені неодноразово скидали це все в особисті повідомлення. Цікавий момент, що одночасно з такими самими статтями та сюжетами в Україні у Росії виходили сюжети та статті із такою самою риторикою, часто написані під копірку. От тільки там говорилося, що «АЛЛАТРА» – це проєкт СБУ і загрожує державній цілісності їхньої країни.
І це все відбувалося в ті часи, коли на території нашої країни вже відбувалися бойові дії в зоні АТО. Але, тим не менше, той, хто замовляв такі статті, мали вплив на офіційні джерела інформації як в Росії, так і в Україні. Йдемо далі. По мірі розвитку проєкту «Благотворче суспільство» і того, як він ставав все більш популярним у інших країнах світу, такі самі статті та сюжети з такою самою риторикою почали з'являтися і в інших престижних, досить престижних виданнях на телеканалах Європи, Америки та Канади, зокрема й у BBC. Можете собі уявити, скільки коштує замовити навіть одну таку статтю. Кому ж ми могли так сильно стояти поперек горла? Адже за весь час існування МГР «АЛЛАТРА» її перепровірило стільки державних служб у різних країнах світу, що її із впевненістю можна назвати організацією із найбільш кришталево чистою репутацією. Цікавий момент, що журналісти, яким замовляли такі статті, розібравшись із проєктом, нерідко зверталися у наш координаційний центр і вибачалися за те, що їм доводиться публікувати такі статті. І казали, що, на жаль, ці публікації замовили попи. Більше того, дуже вже часто такі статті та сюжети посилалися на матеріали тієї самої Челябінської єпархії. Причому це було навіть у випадку, коли сюжет готувала українська журналістка для BBC. Щоправда, на той момент ми ще не були знайомі з представниками цієї єпархії. Цікаво, а верхівка держави взагалі в курсі, на що витрачає кошти Челябінська єпархія? І чим, цікаво, проєкт «Благотворче суспільство» так сильно їх дістав? Адже саме через церковні організації на його волонтерів здійснювалися нападки у різних країнах світу. Цікаве висловлювання пана Путніка із залу суду. Ви зрозумійте, наша церква, вона ж не проти якоїсь позитивної діяльності. Ми все добре в людях підтримуємо завжди. І будь-які добрі наміри, будь-які добрі акції ми теж підтримуємо. Але ось благотворче суспільство ми точно підтримувати не будемо. Це думка не тільки моя. Думаю, ми ще розберемося глибше із цим питанням у наступних відео. Тим більше, що у цій справі ще дуже багато цікавих деталей. До речі, 22 липня в рамках проєкту «Благотворче суспільство» не просто так була проведена конференція «Глобальна криза. Хто для нас Ісус Христос?», яка була підготовлена християнами різних конфесій з усього світу. І незважаючи на назву, вона точно буде цікавою навіть атеїстам, бо дуже детально розповідає про те, що відбувалося і продовжує відбуватися в нашій християнській релігії у всьому світі. Зауважу, що усе, що показано в конференції, це абсолютно відкрита інформація. Але навіть вона проливає світло на те, що твориться у світі. А саме світла і масштабного розголосу.
Уся ця темна шайка боїться найбільше. Пропоную послухати фінальне відео цієї конференції, повністю яку ви можете знайти та подивитись онлайн.
At the International
На міжнародній конференції «Глобальна криза. Хто для нас Ісус Христос» ви почули багато свідчень і фактів.
Christ to us, you have heard a lot of evidence and facts. All the material presented is based on information from open sources.
Весь матеріал підготовлено на основі інформації з відкритих джерел.
We've just voiced what already exists and added nothing of our own, though we do have something to say.
Ми лише озвучили те, що є, і не додали нічого свого. Хоча нам є що сказати. Усе, що було озвучено на сьогоднішній конференції, широко відома інформація, але все це крапля в океані справ Антихриста.
Everything that was voiced at today's conference is widely known information, but all this is just a drop in the ocean of the Antichrist's deeds. Our goal now, in the end times, is to voice the truth.
Наша мета зараз, в останні часи, озвучити правду.
This is the catharsis of humanity.
Це катарсис людства.
What is happening to the climate may deprive us of our future.
Те, що відбувається з кліматом, можливо, не залишить нам майбутнього, тому вважаємо, що саме зараз ми повинні очиститися від брехні і поглянути правді в очі, називаючи речі своїми іменами.
So we believe that it is now that we must cleanse ourselves of the lies and face the truth, calling things by their proper names. We emphasize once again that in no way do we want to offend the feelings of believers.
Ще раз підкреслюємо, що в жодному разі ми не хочемо образити почуття віруючих.
Our goal is not to oppose Christianity or any other religion.
Нашою метою не є протистояння християнству або будь-якій іншій релігії.
We, the participants and organizers of this conference, are Christians of various denominations, with the exception of our esteemed speaker, thousands of volunteers of other religions from around the world that to the preparation of this conference.
Ми, учасники та організатори цієї конференції, християни різних конфесій. За винятком нашого шановного спікера-мусульманина і тисяч волонтерів, представників інших релігій з усього світу, які допомагали в підготовці цієї конференції.
We all understand that the problems that were raised today can also be seen in other religions.
Всі ми розуміємо, що проблеми, які сьогодні озвучено, проглядаються і в інших релігіях.
As humanity should think about why this is happening in modern society.
І нам, як людству, варто замислитися, чому таке відбувається в сучасному світі.
We are not against Christianity.
Ми не проти християнства, ми не проти інших релігій.
We are not against other religions. We are Christians and we love Jesus Christ.
Ми християни, і ми любимо Ісуса Христа.
Our goal is to change the conditions in society so that people will never suffer again, so that people who consider themselves followers of Jesus Christ, coming to any Christian denomination, will come to know the true God and God's love.
Наша мета – змінити умови в суспільстві так, щоб люди більше ніколи не страждали, щоб люди, які вважають себе послідовниками Ісуса Христа, приходячи в будь-яку християнську конфесію, пізнавали Бога істинного і любов Божу.
Jesus Christ said that God is love, and whoever abides in love abides in God, and God in him.
Ісус Христос говорив, що Бог є любов, і той, хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог у ньому.
We want unity to be a religion of love, not of suffering, lawlessness, and torment.
І ми хотіли б, щоб християнство було релігією любові, а не страждання, беззаконня і муки.
And
Ось я стою під дверима та стукаю.
hears my voice.
Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною.